Маємо бажання поспілкуватися з вашим керівництвом. От перше, от по цьому. Це основне питання.
Ну, минулого разу, мені здається, я вже давав вичерпну відповідь про те, що у нас заключений договір про охорону об'єкта, тому що це є
Так. Так.
А на якій основі
режимний об'єкт.
Скажіть, будь ласка, від кого ви охороняєтеся?
заключений договор?
Від нас, від платників податків, чи чого ви боїтеся?
Ні, тут.
Від народу ви боїтеся, чи що ви охороняєтеся?
Ні. Та ні, ну чекайте. Іде розмова про охорону майна державного, але не людей.
Так, так. Ну а чого тоді не вільний доступ у вас закритий?
Чому не вільний? Ви, якщо хочете, ви набираєте, приходить чоловік, забирає вас з собою і все.
А так це ж вільний доступ?
Ну а що значить вільний доступ? Що?
Це значить, я відкрив двері і зайшов, як згідно Конституції України повинно бути.
Так я розумію, а відповідає за матеріал, за будинок хто?
А що було восхищення?
Чекайте, скажіть, будь ласка, якщо я вкрав, я йду в тюрму. А ви платите.
Ні, так я вас розумію.
Ну, так.
Ми хочемо, щоб було зручніше вам.
Так це зручніше, ви називаєте це зручніше?
Розумієте? А чим не зручно, скажіть, будь ласка.
Та тим, що я не мав вільного доступу.
Так тим не зручно, що я не маю вільного доступу.
Бред, просто бред
Там є ну,
Я зрозумів, що це.
несут и все. Домовитись треба, домовитись по телефончику.
для того, хто не знає, ви зрозумієте, чому проблема?
Так.
Каким законом это передбачено, что мы должны перед тем, как к вам зайти, еще куда-то сходить?
Я не бачу.
Каким законом?
Я вас. Ви знаєте, яким законом? Є центр обслуговування платників податків. Ви розумієте це чи ні?
Ви скажіть нам, ви
А на налоговой нема, правда?
Ну.
Вашої адмінбудівлі нема, тільки центр є, а вас нема.
Що? Ні, ну чому а це не налог, а це що не податково?
Тобто туди не можна, сюди не можна. Туди можна, сюди не можна.
Це ж теж податково.
Туди можна, сюди ні.
Чому? І туди можна, і сюди можна.
Чому я там без всяких телефонних домовлянь проходжу, а тут домовлятись треба?
І ще раз кажу, це є охоронний об'єкт.
Для зручності це.
Ви розумієте це?
Для зручності, правда?
І охоронний об'єкт.
Ні, це охоронний об'єкт, звичайно.
Це вже не режимний об'єкт.
Режимний? Як не режимний?
А, ну поняв.
за режимом кабінет.
<laughs> От
Звичайно, ну це є режимний об'єкт, а як ви думаєте?
Об'єкт
А що таке?
Та ви напишіть
режиму. Об'єкт режиму.
А що таке режимний об'єкт?
секретний об'єкт режимного.
Та не секретний, а є режимний, тому що він охороняє.
А скажіть, будь ласка, як ви розумієте, що таке режимний об'єкт?
Це той об'єкт, який охороняється.
І то він уже режимний, да?
Ага. Так.
Тобто ви найняли собі приватну охорону і це вже режимний об'єкт.
Є. Секундочку, не Надя, є заключена угода.
Ну я ще раз повторю.
Це що, закон якийсь чи що?
А
Угода ваша. Куди ви її постійно нам показуєте, ту угоду?
Давайте,
що вам мішає?
От давайте проходимо.
проходимо разом, якщо воно не мішає. От дивіться, як воно не мішає, я проходжу.
Зараз буде ну, куди вам потрібно зайти?
Все, це вже перешкоджання.
Куди вам потрібно зайти? В який кабінет?
Мені треба на другий кабінет, 214 кабінет.
Нажимаєте телефон і все, зараз прийде чоловік з 14 кабінету і вас забере туди.
До пацкана йому треба, пацкана нажимати.
Куди нажимати?
Телефон є. От є
Так у мене мобільний є
І що робити з телефоном?
прописано номери.
телефон, я на нього нажимаю, але це мені
Ні, є тут звичайний телефон.
І це ви рахуєте, що це мені для
телефон не потрібен. Я хочу просто зайти, пройти в кабінет.
Для зручності.
зручності ви зробили, так?
Звичайно, для зручності.
Вот этот заступник, который на тебя говорил,
Ага.
А чим не
От це.
что ты неадекватный.
зручно?
А тим незручно, що я от відкриваю двері, приходжу в кабінет і дивлюся, чи вони там каву п'ють, чи одежу волю, стриптиз танцюють, чи що вони там роблять.
Оце. А тепер до вас, молодий чоловік. Це перший раз по
Ви от цього боїтеся, тому що для зручності вашої ви нас відгородились, для вашої зручності, а не для нашої.
Ні. Ви мене не заганяєте в тупік, розумієте?
То ви нас загнали, от.
Ні, я вас не заганяю.
А що ви зробили?
Я дотримуюся правил, які
Людина каже, вона
Які?
встановлені.
знайома.
Ким?
Є договір, який з охоронною фірмою.
Як...
Охорона, охорона, чекайте, секунду, секунду,
Це ви охороні платіть з своєї кишені, не з податків, які сплачують люди, підприємці.
секунду, секунду. Ви хочете зі мною спілкуватися?
Так ви з нами не спілкуєтесь.
Ні, якщо ви хочете спілкуватися, спілкуйтеся.
Ось цей заступник, ось цей, до кого ми йдемо.
Якщо ви хочете на мене наїжджати, то це не вийде. Абсолютно.
От ми до цієї людини йдемо, щоб ви
А ви як
Ви йдете до
розуміли.
Я не
цієї людини?
прийшли?
запрошував вас.
А ви ще маєте і право нас запрошувати, опана!
Я вас не запрошував.
А ми
А ти хто
А
хочемо до вас
такий?
чому ви говорите на таке, чого ви
прийти. А ми хочемо до вас прийти.
Будь ласка,
так, на так, секундочку,
Тому що ця людина нас обізвала дуриками. От ми йдемо.
проведіть їх, будь ласка, в кімнату для зустрічі.
чому ви на
Та ви що?
Зараз вони прийдуть.
Я зараз спущуся.
Та ви що?
Так.
Я
Добре, добре.
Вже і так. А я
2 хвилини.
Да.
хочу там з вами поспілкуватися.
А я зараз спущуся в кімнату для зустрічі
У нас є центр.
Ви можете визвати на нас поліцію,
і з вами.
А я попереджу вас, журналіст, і будете зараз
якщо я порушу.
Я дуже радий за вас.
вчиняти перешкоджання журналістській діяльності.
Я дуже радий за вас.
Чуєте, якщо я вам.
Приберіть, будь ласка, ногу, я пройду на робоче місце, принесу
Так. Так.
Проходьте собі,
документацію, а
Так.
проходіть мимо.
потім вийду. Ви проведіть, будь ласка, в комнату для зустрічі. Якщо вони бажають зі мною зустрітися, я спущуся.
Я бажаюся з вами зустрітися в вашому кабінеті.
В вашому кабінеті. В вашому кабінеті. Ви його тимчасово займаєте.
А згідно закону України я бажаю зустрітися в вашому кабінеті.
Уберіть, будь ласка, ногу.
І що, всі разом?
Уберіть, будь ласка, ногу.
Да. І всі разом.
Да.
Да?
А що тут?
Уявіть собі.
Вибачте, будь ласка.
Уявіть собі, всі разом.
Я не закрию.
Да, і для чого?
Не Нам тільки що сказали, що у нас тут вільний доступ.
А ви таку угоду не заключили, щоб ми по одному ходили?
От ця людина нам сказала, що у нас тут вільний доступ.
Ви бажаєте зі мною спілкуватися?
Да.
На яку тему?
А вам зверніться, ми поспілкувалися там.
А ми маємо тут в коридорі вам розказувати?
Ми вам
Так,
Ну, да,
хочемо.
ну,
звичайно.
Ви ще не прийом громадян устроїте.
може, для того, щоб з вами спілкуватися, мені треба взяти якісь законодавчі нормативні акти.
Ви ідіть собі беріть, а ми йдемо до вас в кабінет.
А ви для чого працюєте? Щоб ви не знаєте свої законодавчі акти?
А ви собі ідіть, беріть, що хочете.
Ні, до мене ви в кабінет не будете. Для чого це?
Ідіть, приступайте.
Є спеціальний.
Чому?
Тому що в мене в кабінеті є
А це ваше особисте?
Що?
інформація, яка носить статус.
Режимна.
Приховайте її.
Так, вона по всім.
У вас є 5 хвилин, ми через 5 хвилин зайдемо.
Будь ласка.
5 хвилин вам даємо, йдіть, сховайте свої документи,
Будь ласка. Будь ласка.
Ні, це вільний доступ, ми почекаємо.
ми прийдемо.
Я за 5 хвилин не буду заходити, але двері я вам не дам закрити.
Ну, будь ласка, скажіть.
Дякуємо за надану інформацію.
Будь ласка.
Проходимо, шановні громадяни.
Да, от подивимося прийом громадян.
5 хвилин дали людині, постоїмо в коридорчику.
Укриття.
Вільний доступ.
Це...
От я хочу тут побачити порядок цей, про який нам говорять, куди я маю позвонити, чому, які у мене є права.
А скажіть, будь ласка, а як от до цього кутка, до прийому громадян, може звідти людина добратися?
Ніяк. Чи ні, йдіть.
Ні, так це вам до побачення.
Це вам
Займіться свою роботу.
Я тут працюю, я виконую свої службові обов'язки.
допомога. А я плачу податки, щоб ви
Роботою своєю займіться.
Да,
Да.
жили з наші податки свої.
все, по справі
Скажіть, будь
Ідіть, робіть свою
виконую.
ласка, от.
роботу.
Я свою роботу роблю.
А, тобто ви
Ідіть.
Я
зараз до вас.
Це ваша робота? За що?
відповідаю за зберігання майна.
А, та ви завхоз.
Ви сторож? Ви сторож?
Ні, я не сторож.
А завхоз.
А хто?
Я є начальник сектору інфраструктури.
Покажіть мені, будь ласка, тут номер телефона пацкана, я до нього прийшла.
Та не пацкана, тут є, от є.
Покажіть. А я до нього прийшла.
Будь ласка, і говорите.
Так, от сюди я й говорю, добре.
Да, якщо там є секретар, значить вона.
От зараз я говорю, я хочу зараз, от ви мені нажали, дякую.
Нажміть кнопочку і говоріть.
Вона ж не весь час сидить на місці.
Алло. Ну, що з цим робити? Чому я маю це знати? Як? Нажимати, тримати, не тримати? Чому? Чому? Ну чому?
Що? Ви що від мене хочете ще раз?
Ви сказали, тут є телефон, позвонить. Кажи, де, покажіть, де номер пацкана, щоб я позвонила.
Да, є телефон, ви
Я позвоню зараз. Ну, кажіть, де номер?
Я ще раз кажу, це є прямий телефон.
Ага, то есть я маю знати це, я маю знати це, я маю знати це, я маю знати тут все.
Ви нажимаєте сюди, да. І... Чому ви знаєте?
Ми прийшли на прийом до вашого керівника.
Василя Васильовича зараз нема на місці, він на нараді в адміністрації.
Тобто на прийом ми попасти не можемо. А хто приймає сьогодні?
Начальника нема на місці, то він на нараді.
Якщо керівника нема на місці, хто сьогодні здійснює прийом?
У нас нема заступників.
У вас нема заступників. Прийом сьогодні не здійснює ніхто?
Кого ви хочете попасти?
Прийом сьогодні не здійснює ніхто?
А хто? Ви до кого хочете?
До кого ви хочете?
Ми
До вашого керівника.
Я ж вам сказала, керівник на нараді.
До його заступників.
У нас нема заступників.
До начальників відділів, які
До котрих?
Кажи, по якому питанню?
відповідають за виконання закону про звернення громадян.
Є різні начальники від конкретно до кого ви хочете.
Так ми вам сказали.
А ви мене з ними познайомили? Надішліть мені, будь ласка, на мою поштову адресу перелік всіх начальників, керівників, їх посадові інструкції, повноваження. Я їх вивчу, і коли підготуюсь, і коли до вас буду приходити, я буду готова, як до заліка в університеті. Я вам все на всі ваші питання відповім. А тепер ви відповіжте, хто сьогодні здійснює прийом громадян? Ви там заніміли чи що?
І якщо вам потрібно когось, він спуститься до вас і
Що з вами є?
Ми піднімемося краще, ви
з вами переговорить.
А чого вона перестала зі мною розмовляти?
ангіна.
Ну, та тому що ви ставите всіх у дурне положення.
Зараз ми подивимось, де ваша секретарша і чим вона займається. І ви знімете той перешкоди, які встановили за наші податки. Орла уже нема, не такой уже и орел.
Уже не орел. <laughs> Уже не орел.
Скажите, пожалуйста, а куда делся этот орел?
Прошу?
Вот заступник начальника управления орел куда делся?
Где орел пішов?
Ну, я не знаю, я вам сказав, через 5 минут зайде, де звідки
Сказав, що він зараз вийде.
Ну, 5 минут уже прошло.
я ж його не контролюю.
Що, улетел орел?
А хто його контролює? А хто його контролює? Пацкан.
Він має свої посадові обов'язки, в мене свої посадові.
А пацкана нема. Ви тут зараз всі порозбігаєтесь, крім Єлізавети Михайлівни, бо та сидить і роботу свою робить.
Боже ж ти мой, так це ж звіринець, орел, пацкана, а зато клітка.
Да. Зато кого це?
Боже.
Знімайте це.
Вся ця інформація
Знімайте її в ЦОП. Всю інформацію в ЦОП. Там, де ви нас посилали.
там є в ЦОПі вся інформація.
А тут навіщо? Сюди ж не можна заходити.
Чому? Що значить не можна? А для своїх працівників це не потрібно?
А це ви для своїх написали? Правильно сплачуєте платежі? І що, правильно вони сплачують ваші працівники? Клетку поставили, зверинець.
Чому?
Во.
Ну ви сказали орел, пацкан, що це є звіринець.
Ви ж нас ставите в стойло. Я ж вам говорю, ви ж нас поставили в стойло своїми правилами.
Ви ведете себе. Секундочку. Його хтось має охороняти чи ні?
А народ вас просив наймати приватну охорону?
Ще раз.
Ну.
Ви чуєте?
Ми просили вас наймати приватну охорону?
Прошу.
Ми вас просили, народ?
Народ.
Про це вас попросив?
Слухай, а що, ви хочете прийти самі тут сторожити? Приходьте, сторожіть.
Та ви
Нема
Та ні.
що кажете?
питань. Ну, а що?
Боже, який ви розумний.
Скажіть,
Знаю, не можу вам сказати.
Приватної охорони тут не було ніколи.
був вільний доступ.
І вільний доступ був завжди.
І от всі вирішили відгородитись від людей от цією кліткою називаються.
Я ще раз кажу, ну це ж не відгородження.
А що роблять? Ну а що роблять?
Ну, що це є режимний об'єкт.
Приватна фірма. Ну який це режимний об'єкт?
Ну так ви теж не при повноваженнях, правильно? Ви є прості громадяни.
Ми не при повноважних, ми є носієм влади в державі.
Да. Ні, чекайте. Добре. Точно так, чекайте, ви хочете сказати, що ви громадяни, а я не громадянин чи що?
5 стаття Конституції. А ви маєте разом зі мною встати, піти керівнику і разом зі мною його питати, чого ти закрився від людей?
Так. О, так от, шановні, ви б